У Кам'янському була виконана колосальна робота з облаштування тимчасових укриттів у навчальних закладах міста. Більшість дитячих садочків відповідають вимогам МОН завдяки плідній співпраці батьків, вихователів та міській владі. Як наразі працюють дитячі садки та як облаштували укриття, розповіла директорка департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міської ради Наталія Рева.
Дитячі садочки Кам'янського, попри війну, продовжують надавати освітні послуги для малечі. Робота та умови дещо змінилися, проте незмінними залишились любов до дітлахів та бажання навчити новому. Більшість садочків функціонують та продовжують свою роботу як дистанційно, очно, так і у змішаній формі.
На сьогодні у місті Кам'янському у нас 50 закладів дошкільної освіти. Із них 3 знаходяться, вони в нас взагалі не працюють, 2 знаходяться на реконструкції і 1 через відсутність дітей. Всі останні заклади у нас працюють. 16 садочків на сьогодні працюють дистанційно, виключно дистанційно, тому що вони не мають укриттів. Інші дитячі садочки, вони працюють у нас в очному режимі, причому цей очний режим у нас введений іще із березня місяця. Заклади, чому ми говоримо, що працюють і в змішаному форматі, тому що укриття, тобто кількість дітей в закладі не повинно перевищувати кількість місць в укриттях.
Садочки працюють у режимі неповного робочого дня, адже облаштувати укриття під спальні місця для безпечного сну немає змоги. Тому працюють групи у дві зміни, аби охопити якомога більше бажаючих ходити до садочку, бо багато батьків працюють та не мають змоги бути з дитиною вдома.
Ми старалися задовольнити попит батьків, тому що, наприклад, заклади, які не мають укриття, це в нас в основному Черемушки. Там досить низькі підвали, і ми розуміли, що цей регіон може залишитися взагалі без дитячих садочків. Там у нас функціонують 3 садочки, які на сьогодні прийняли дітей з усього мікрорайону. Перевага віддавалася тим батькам, які працюють, ті, які дійсно потребують, тобто немає з ким залишити дитину вдома.
З часом технічні недоліки в садочках усувають, тому збільшується кількість закладів, які можуть працювати в нинішніх умовах та охоплювати ще більшу кількість дітей. Вдосконалити умови вдалося лише завдяки спільній роботі батьків, вихователів та міської влади, яка виділяє кошти з бюджету для влаштування укриттів.
На 1 вересня у нас було 19 садочків, які не функціонували, тобто функціонували тільки у дистанційному режимі. Зараз уже 16, тобто 3 заклади, вони відновили свою роботу, привели відповідно до технічних можливостей укриття. З місцевого бюджету були виділені кошти за допомогою співпраці батьків, педагогічних колективів і місцевої влади. Укриття поступово привелися до порядку.
На сьогоднішній день департамент та батьківська громада дійшли спільного бачення організації роботи дошкільних навчальних закладів. Якщо труднощі виникають, намагаються вирішувати.
Іноді навіть коли були такі непорозуміння, те, що немає місць в садочку, а дитину потрібно Влаштувати, тобто ми пояснюємо, ну, почекайте, знайдемо вам місце, тобто територіально незручно возити там і так далі, то ну, в таких моментах завжди знаходили порозуміння, і батьки йдуть на зустріч, і ми йдемо батькам на зустріч. І на сьогодні в нас немає проблем, тобто всі, хто потребував цих освітніх послуг, вони надаються, всі забезпечені місцями в дитячих садочках.
За даним МОН, сьогодні в Україні в умовах війни працює 9700 дитсадків, де навчається майже 700 тисяч маленьких українців. Серед них успішно зайняли своє місце і дошкільні заклади Кам'янського.